Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль повністю весь у рідному забарвленні. Є в нас бронепльов-, е, бронеплівка, яка оклеєна по канту дверей, по ручкам. Дуже крута комплектація, е, в яку входить, е, парктроніки в коло. Є в нас проекція, підігрів усі, е, усіх сидінь, багатозонний чотирьохзонний клімат-контроль, є в нас безключовий доступ. Ось такий стан у нас переднього водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, е, кнопка старт-стоп, стан рычагу перек-, перемикання передач, клімат-контроль, є що підігрів, так і вентиляція сидінь. Екран мультимедії. Двигун робить взагалі без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, оберти тримає дуже добре, стан руля також дійсно в дуже гарному стані. Автомобіль в неперевершеному стані, є в нас пам'ять сидінь, музика Bose. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд також у нас в неперевершеному стані. Таке враження, що ніхто взагалі не катався. Можна регулювати собі клімат-контроль, ставити на задній ряд. Є підігрів сидінь, також для заднього ряду. Ось такий у нас стан. Дійсно стан заворожує. Автомобіль к нам приїхав із Кореї. Е, навіть фари вже матричні. Є люк у автомобіля, дуже гарна комплектація, дуже гарна зимова гума, класні диски. А цей автомобіль буде вас зустрічати в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, потестимо з вами на тест-драйв. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку.